Ми проводимо від громадської організації такий захід для діточок родин загиблих. Завжди запрошуємо аніматорів, які розважають діточок. Сьогодні буде тут і сладка вата, і буде обливання пістолетами водою, і буде мильні пузирі. Діти дуже задоволені. Андрій Леонідович завжди нас підтримує і завжди ми оці заходи проводимо разом. І це дуже приємно і важливо для нас.
Третій рік поспіль наша громадська організація «Родини загиблих Героїв» для дітей проводить такий захід День Нептуна. Сьогодні до нашого заходу також приєдналися діти з міста Нікополь. Я хочу вам подякувати, да, да, привітати наших гостей, подякувати Олександру Самойловичу, подякувати вашій організації за цей захід, за це дозвілля, побажати, щоб діти відпочили, набрались гарних вражень, побажати миру та перемоги нашій країні і вічна слава і пам'ять нашим загиблим героям.
Ми вступили в організацію у двадцять другому році, як загинув мій син. Дуже уважні до нас. Міський голова дослухається, він прислухається, він іде нам на зустріч. Ми сьогодні з внучками своїми, вони близнюки, їм по тринадцять років, прийшли на захід покупатися, порозважатися, поспілкуватися.
Ми приїжджаємо на всі заходи, котрі проводяться для родин загиблих і родин військових у місті Кам'янському. Ми дуже товаришуємо багато років з Самойловичем Олександром Олексійовичем. Ваш мер завжди йде нам на зустріч. Це дуже добре, бо такі заходи дуже потрібні на теперішній час. У нас Нікополь знаходиться під обстрілами і взагалі такі відпочинки – це реабілітація. Діти мають змогу поспілкуватися на свіжому повітрі, біля води, взагалі посеред таких же одноліток, як і вони. Це дуже круто.